Мої вітання, шановні мешканці міста Суми, шановні виборці. Ось і нарешті завершився виборчий процес в місті Суми. І виборці обрали для себе представників місцевої влади. Це депутатів Сумської міської ради і, відповідно, Сумського міського голови. Як вони будуть працювати, час покаже. Але хочеться звернутися до журналістів телеканалу ЮА Суми. Бо саме коли відбуваються дебати на вашому телеканалі, шановні журналісти, ви пишете дуже цікаві речі. Вони такі цікаві, що хочеться спитати вас, а взагалі ви читаєте місцеве самоврядування, базове законодавство? Бо коли відбувались дебати, це тринадцятого листопада, один з кандидатів виступав, і відповідно ви написали, що він кандидат на посаду голови Сумської О Т Г. У мене, як у громадянина України, у мешканця міста Суми виникло питання до вас, до журналістів. Ви ж таки пишете, що він кандидат на посаду голови Сумської О Т Г. Що таке взагалі О Т Г? І ось я вам приведу приклад, що Закон України про місцеве самоврядування, що про це каже, про О Т Г? Є стаття п'ята, яка має назву «Система місцевого самоврядування». І саме в цій системі зазначені базові принципи, принципи, якими треба керуватися і розуміти їх. Це територіальна громада, це зрозуміло, зрозуміло. Це мешканці, які живуть на території міста Суми, якщо ми будемо казати про місто Суми. Сільська селищна міська рада. В нашому випадку це Сумська міська рада. І ми обирали депутатів Сумської міської ради. Далі. Сільського селищного міського голову. В нашому випадку ми обирали Сумського міського голову. Далі виконавчі органи, зрозуміло, і органи самоорганізації населення. От тепер скажіть, журналісти, чому в статті п'ятій Закону України про місцеве самоврядування нема слова О Т Г? А тому що О Т Г, О Т Г – це в першу чергу об'єднана територіальна громада. А об'єднання – це процес, шановні журналісти, процес, який має свій початок і має своє завершення. І відповідно це село, селище або місто. Нема такого кандидат на посаду голови Сумської О Т Г. Ви хоч читайте іноді, час від часу, не пишіть оці дурниці, не пишіть ви їх. Треба писати кандидат на посаду Сумського міського голови. Вивчайте базове місцеве самоврядування, вивчайте базове законодавство. Не пишіть ви дурниці оці. Не пишіть ви це. Ну просто жах, коли оце читаєшся і дивишся на вашому телеканалі такі назви. Кандидат на посаду голови Сумської О Т Г.
Кандидат на посаду Сумського міського голови. Вивчайте, шановні журналісти, а потім вже щось скажіть, щось пишіть. Розумієте, треба вивчати і розуміти базове законодавство. Я цитував закон України про місцеве самоврядування, бо О Т Г – це об'єднана територіальна громада, яка має початок і має завершення. А таке враження, що нема ні початку і немає завершення. І кандидат на посаду голови Сумської О Т Г – це взагалі без початку і без завершення, щось посередині. Вивчайте базове законодавство, шановні.